Волонтерська допомога на РАЕС продовжує активно здійснюватися. Разом із основною діяльністю, яка забезпечує надійну роботу енергогенеруючого підприємства, оперативний персонал цеху теплової автоматики та вимірювань безперервно допомагає українським захисникам.
Буквально ми організувалися з, ну, з другого дня повномасштабного вторгнення. Це в нас вилилось такий дійсно волонтерський рух.
Для атомників така волонтерська допомога є надважлива, адже чимало працівників РАЕС боронять країну в лавах Збройних сил України. Саме тому колектив цеху активно підтримує колег та надає їм потужну допомогу.
Ми почали, ну, допомагати всім своїм працівникам, і не тільки працівникам, в першу чергу з Вараша, але дуже багато до нас зверталося з Волинської області. Ми також їм допомагали.
Волонтерська діяльність оперативного персоналу цеху теплової автоматики та вимірювань охоплює різноманітні напрямки. Атомники спільними зусиллями збирають кошти на важливе технічне обладнання, закуповують речі та продукти першої необхідності для наших воїнів.
Ми купуємо те, що потрібно. Купуємо і передаємо безпосередньо на передову. Це були рукавиці, це були, був одяг, це було взуття, це були тепловізори, були е, прилади нічного бачення, еф пі ві-дрони, реби. Ну, звичайно, багато грошей у нас йшло на автомобілі.
Атомники відзначають важливість волонтерських ініціатив та постійно реагують на військові звернення. Крім того, вони займаються виготовленням потужного технічного обладнання, яке необхідне військовим для ефективної боротьби з ворогом.
Почали надходити запити від, від працівників, від бійців, від знайомих. За двадцять третій, двадцять четвертий, вже початок двадцять п'ятого року за кошти, які були зібрані безпосередньо у нас на зміні працівниками третього, четвертого блоку зміни оперативного персоналу, так само кошти, які були зібрані самими працівниками та передані на громадську організацію «Енергія перемоги», було зібрано вже понад тисячу дронів.
Оперативний персонал цеху розуміє, що, виконуючи свої професійні обов'язки, вони не мають права залишатися осторонь такої важливої великої справи. Тому будуть і надалі надавати допомогу нашим захисникам та захисницям, аби вони якнайшвидше повернулися додому.
Нам потрібно по максимуму допомагати. Ми повинні це робити і не тільки зараз, а й в подальшому.
Така волонтерська діяльність працівників цеху теплової автоматики та вимірювань – це ще один доказ того, що нам не варто зупинятися на досягнутому і разом з усією країною продовжувати донатити та робити свій особистий внесок в нашу спільну перемогу. Крістіна Хлонь, Павло Жих, У І Т З Г РАЕС.